Затишний парк, звичні обов'язки, спокійна робота. Здається, що це ідеальне місце для повернення до мирного життя. Але чи так просто забути війну, коли ще вчора ти командував взводом на передовій? Для Ейваза Керімова цей шлях став черговим випробуванням. До 24 лютого 2022-го чоловік працював у Центральному парку на посаді фахівця з безпеки, але його життя завжди було тісно переплетене з військовою справою. З 18 років він служив у 92-й окремій штурмовій бригаді імені Івана Сірка, а також брав участь у миротворчій місії в Іраку. Так, перші дні широкомасштабного вторгнення Ейваз присвятив тому, щоб убезпечити свою сім'ю. Але коли найрідніші були у відносній безпеці, рішення прийшло миттєво. Попереду на нього чекав фронт.
Ну, а хто як не ми? Якщо в мене є досвід, якщо я вмію це, тому без вагань, звісно, йти воювати, захищати Харків.
Так, один березневий день для Ейваза став днем початку його нової фронтової реальності. У лавах 127-ї окремої бригади він став командиром взводу, а згодом командиром взводу БПЛА та пройшов найгарячіші точки – від Харкова до Бахмуту.
Перше, це Харків був, оборона Харкова, це область Харківська. Потім це був Часов Яр, це був Бахмут, це був Запорозький напрямок. Кожний раз, каже, це було жорстко. Кожна ротація по-своєму була по-жорсткому, тому що, по-перше, це чим далі ти з людьми тісніше спілкуєшся, зв'язуєшся емоціонально, і чим далі, тим важче їх теряти.
Війна змінювала свої правила надшвидкими темпами, і те, що було ефективним учора, сьогодні вже могло коштувати життя. Тому часу на роздуми не залишалося, або швидко пристосовуєшся, або стаєш мішенню.
Важко було слідкувати і йти за тенденцією модернізації війни, бо так швидко від стрілкової зброї до зараз FPV. Це настільки швидко це происходило, тому що війна вводила корективи, те, що ми вчили раніше, те, що було раніше в українській армії, доктрина зовсім змінилася. І війна — це не як по телевізору, там сліва-справа вийшли і постріляли собі. Це тактика, це зброя, це модернізація всіх. Ну, наші хлопці молодці, тому що за дуже стислий термін навчилися.
Таким чином, те, що раніше здавалося майбутнім, за лічені дні перетворювалося на нову реальність. Адаптація та розвиток стали запорукою успіху на полі бою.
Розвиток Такий швидкий, як зараз, ніколи у нас такого не було. Нас тільки ламали, різали, знищували військо. А зараз таким темпом вона наращується, що дуже. Я з гордістю і увереністю можу сказати, що українська армія зараз, ну, сама найсильніша в світі, мабуть.
Так у безперервній боротьбі за життя пройшли 2,5 роки на фронті. 2,5 роки, які ні для Ейваза, ні для його побратимів не минули безслідно, залишивши відбиток куди глибший за фізичну шкоду.
Про позитив — це люди. Люди відкрилися з іншої сторони, я теж. Це все-таки більше психологічно, бо цінності помінялися, люди зовсім себе по-іншому ведуть. Ну, це інше.
Після понад 2 років на лінії вогню прийшло моральне виснаження, і настав час повертатися додому в уже таке незвичне цивільне життя. Адаптація далася непросто. Навколо спокій, але в голові звуки вибухів, автоматні черги та друзі, які залишилися на фронті.
Думками ми завжди там. Адаптуватися повністю, мабуть, ні, тому що ти ще все одно там. Поки війна йде, поки хлопці там, все одно ти живеш в цьому, все одно ти спілкуєшся з хлопцем. От кожен день один, два, три чоловіка, якому ти пишеш, з якими постійно все добре, все добре. І все одно живеш цим життям. Понятно, що ти постійно в напряженні, любий звук для тебе тригер. На любий звук ти поворачуєшся, летять, стріляють, тобі кажеться, що от-от по тобі, тому що важкувато було привикнути. Ну, привикаєш.
Так, повернення до цивільного життя виявилося ще одним боєм. Боєм із собою, своїми тригерами та новою реальністю. Але підтримка близьких і бажання рухатися вперед допомагають робити крок за кроком.
По-перше, я на третій день вийшов на роботу вже, бо не витримав, кажу, ні, сидіть. По-друге, це люди. Їх війна, мабуть, змінила, ставлення змінилося, і ще краще стало. Знайомі, близькі, оточуюче середовище дуже-дуже спонукало.
В адаптації значну роль відіграв і сам Центральний парк. Тиша, природа, знайомі маршрути. Тут Ейвазові хоча б на якийсь час вдається віднайти спокій.
Тут сама атмосфера спонукає до ладу, до тиші, до краси, заспокаює.
Навіть просто прогулянка по, на жаль, пустому парку.
Саме тут, у Центральному парку, Ейваз планує працювати і надалі. І хоч війна змінила його, він вірить – попереду відновлення, і не лише особисте, а й усієї країни. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олександр Ус та Олександра Панченко. Харків новини.